VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Донецький «Шахтар» цього року вже в офіційних матчах виступав. На жаль, команда Маріно Пушича вилетіла з Ліги Європи. Все це дуже боляче для українського футболу, але говоримо вже по факту. В той час, як підопічні Руслана Ротаня сьогодні вперше зіграють в новому році в офіційному матчі. Тарас Степаненко сьогодні опиняється на лаві запасних. Не дивно, тому що Тарас проти Марселя не був готовий на 100%. Всі знали про те, що в нього є пошкодження. Однак хорватський наставник вирішив, що Тарас має бути на полі. Це дуже важлива бойова одиниця для «Шахтаря», для збірної України. І Тарас Степаненко сьогодні в заявці, але не в старті. Денис Костишин нещодавно повернувся він з вояжа в Америку. Американська мрія у нього така, ну, не зовсім вона йому зайшла, як він і сам говорить, дуже поспішав повернутися додому. І Шулянський намагається обіграти кількох суперників. Ясно, що він помиляється. Зубков. Зубков низом. Егіналду. Егіналду під ліву удар. Микита Шевченко дуже вправно займає позицію, куди якраз і приходить м'яч. Егіналду забивав Марселю. Егіналду забивав в матчі спорту. Олександрія атакує. Копина. Копина залишає м'яч Калитвинцеву. Калитвинцев. Подача в штрафний майданчик. Верхова передача. Удар головою. Дуже хороший шанс. Шулянський завдавав цього удару. Кутовий. Пас на Судакова. Судаков. Хороша ідея. Передача на хід. Педріньо. Педріньо в штрафному. Педріньо ледь не віч-навіч виходить. Микита Шевченко вправно реагує на ці обставини і показує все спокійно. Дуже важливо було, щоб голкіпер зараз вийшов. Дивіться, Судаков бачить простір, віддає передачу, перебиваючи Юрію Копину. Педріньо класно вривається в зону, техніка дозволяє йому прокинути вперед. Трошки відпустив він м'яч, але Копина завадив йому в останній момент. Судаков, Криськів. Криськів помилився, Ковалець. Шанс для Олександрії. Кулаков. Кулаков, удар! Повз ворота проходить м'яч. Найкращий момент для Олександрії в нашій грі. Андрій Кулаков. Олександрія дуже чітко зуміла піймати «Шахтар» на помилці в центрі поля. Обрізка Криськіва. Одразу господарі ввімкнулись і провели свою атаку, яка була дуже близькою до того, щоб забити. Андрій Кулаков направляв м'яч в дальній кут. З-під Валерія Бондара він пробивав. Даріо Срна, ось хотів я розвинути ту думку, що він сказав, що ми збираємося зібрати найкращий «Шахтар» в історії. Бондаренко.
Конопля. Конопля добре закидає вперед на Егіналду. Егіналду з ударом одразу швидесенько виникає гострий момент. З простої ситуації Юхим Конопля. Дуже якісна передача в зону. Егіналду розбирається, подивіться. Бачить простір між захисниками. Егіналду встигає наздогнати м'яч. Він не став прибирати Мігеля Кампуша, вирішив одразу в дотик пробивати. Ласіна Траоре та Тарас Степаненко. Я б сказав би, важку артилерію кидає в бій Маріно Пушич. Це подача в штрафний майданчик. Педріньо був першим на ближній. Тут боротьба з ударом вище воріт проходить м'яч. Хороший шанс для олександрійців. Олександр Мартинюк, 22-річний лівий захисник. Ну і ось подвійна заміна. Подвійна заміна. Бачу, що Кевіна знімає Маріно Пушич. Ну, в другому таймі не особливо ми згадували. Ну, мало часу, можливо, ще пройшло. Взагалі, другу частину всього відрізку, який ми сьогодні маємо. Ну і Криськів іде відпочивати. Тарас Степаненко на полі. І Олександрія продовжує атакувати. Микола Михайленко, удар Різник на місці. Калитвинцев добивання. Ні, скидка в центр. Там Тарас Степаненко. Дуже хороший момент для Олександрії. Мар'ян Швед якось вимкнувся з епізоду, хоча потім повернувся в гру. Георгій Судаков біля м'яча. Подача. М'яч прилітає на дальній удар головою. Шевченко забирає. Данило Сікан. Данило Сікан завдавав цього удару по воротах Олександрії. Насправді, от вийшов Сікан, вийшов Траоре, але поки що в грі особливо ми їх не бачили. Михайленко, Джовані проти Педріньо. Джовані йде в центр. Михайленко продовжує на Калитвинцева. Калитвинцев помиляється. Помиляється Калитвинцев. Він і сам це прекрасно розуміє. Тарас Степаненко вибиває з штрафного майданчика. Владислав Калитвинцев. Відпасовує на Біляєва. Калитвинцев з ударом з дальньої відстані вище воріт м'яч проходить. Вирішив пробивати. Калитвинцев і що, друзі? Ми чуємо не свисток Дениса Шурмана. Ми чуємо знову сирену. Ми знову чуємо сирену, яка сьогоднішню гру вже переносила. І продовження цього матчу теж буде перенесено. Чорти знову змінюють наші плани, створюють нам проблеми.
Олександрії. Навіс Шведа. Удар головою Бондаря в руки Микиті Шевченку. Той дуже добре, знову ж таки, займає позицію при подачі. Нібито от як потрібно м'яч йому прилітає, він навіть нікуди особливо не рухався. Педріньо, можливо, зараз. Навіс в штрафний майданчик, скидка, і Микита Шевченко контролює цю воротарську зону, забирає м'яч, не сильно поспішає швидко вводити. А Траоре так м'яч до Сікана. Сікан. Степаненко. Передача, штрафний майданчик, там є Швед, удар головою, стійка! Стійка рятує зараз Олександрію. Тарас Степаненко віддавав гостру передачу на Мар'яна Шведа. Ну, ось це вже пішла якась цікава історія в плані того, що є гострота, є за що зачепитися Шахтарю. Скорко, тут більшість біля нього була і, до речі, не дограє. Джовані не добігає, гублять вони на дальній стійці Мар'яна Шведа, у якого дуже хороший шанс був для того, щоб забити, однак той віддавав на Копину, який перейшов працювати на інший фланг з виходом Скорка. Траоре. Пас на Педріньо, загострення, удар низом! Микита Шевченко. Микита Шевченко рятує свою команду. Ось це от шанс для гірників. Траоре віддавав передачу під вривання і зупинився. І Скорко, і Джованні, вони просто спостерігали за тим, як Педріньо підключився. Все. Денис Шурман не дав довести до кінця. Руслан Ротань проти Маріно Пушича розходяться без забитих голів. Знову нічия в протистоянні цих суперників. Безперечно, бойовий матч. Незадоволений хорватський наставник, безперечно, так само Георгій Судаков. Шахтар привчив всіх і амбіції величезні у команди тільки на перемогу. А тут втрата очок в першому турі після відновлення. Олександрія може трошки посвяткувати.